І футляр для світла. В найтеплішій хаті прокладали воду, заклали заодно і футляр для нашого вживлення. Ведемо кабель чотири по шість і сигнальний якийсь кабель. Найтепліша хата наша. Дощі не дають нам прибрати болото. От дивіться, болото. Осінь у нас вже є вимощення, у нас вже відведена вода, кругом є ухили від хати. Все чітко, лише відливчики покласти. Колеги ліплять уже утеплення. Покажу заодно найтеплішу хату. Чому найтепліша? Дивіться попереднє відео. Колеги вже валять, брусочки підсушили. Не забуваємо, що треба брати Дениска. сто п'ятдесят міліметрів вати, потім перехресне п'ятдесят міліметрів базальт.